Що ж, у голови Ер Ен Бе О, екс-міністра оборони Умєрова, знайшли чотири вілли поблизу Майамі, три квартири у Флориді та ще пару у Нью-Йорку. Керує елітною нерухомістю в США дружина, брат, сват, батько, ну і діти Умєрова. Увесь цвіт нації у батальйоні Майамі-Біч. Слідчі Центру протидії корупції звернулись за підтвердженням інформації безпосередньо до Ер Ен Бе О, і там підтвердили, кажуть, дійсно щось там є. Чимось користується родина, щось вже давно поросло бур'янами, знаєте, але є. Мабуть, заробив, коли працював продавцем в Лайфселі з дві тисячі третього по десяті роки. Потужно. До речі, пишуть, що на одній із віл Рустема Умєрова навіть зареєстрована якась компанія, яка там приносить пару копійок, якийсь там льон в рік. Так, ну, небагато, дійсно, це, мабуть, якесь там кахве відкрив, знаєте, кахве у Рустема. Картина маслом, друзі. Ну, тобто, один екс-кум Резніков скупив, пишуть, всю берегову лінію Хорватії. В нього вдома обшуки НАБУ проводять, бо погорів на своїх яйцях, його немає. Знаходять то в Чехії, то в США, то на морях Хорватії. Інший екс-міністр оборони, теперішній Ер Ен Бе О, скуповує вілли на Майамі-Біч. У теперішнього діючого Шмигаля взагалі там жінка по Києву розсікає на ренжику за сто тисяч баксів незадекларованому. Здається, країна в безпеці, друзі.